29 серпня – День пам'яті загиблих захисників та захисниць України, який назавжди закарбований пекучим болем в серцях українського народу. І це не єдиний день, коли ми в скорботі схиляємо голови перед величним подвигом героїв, які віддали найдорожче за нашу незалежність. Україна пам'ятає своїх героїв. Це святий обов'язок перед тими, хто до останнього подиху виборював світле майбутнє для наших дітей. Їхня хоробрість та відвага у кожному промені сонця, у кожному світанку, які щодня нагадують нам про незламність українських захисників. Вічна шана та вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну.